Слава Україні! Розпочалась 743-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 92 бойових зіткнення. Загалом російські окупанти завдали 6 ракетних та 90 авіаційних ударів, здійснили 115 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти: Середина Буда, Товстодубове, Волфине, Храпівщина, Кам'янка Сумської області, Зарічне, Нестерне, Красний Яр, Чорне, Козача Лопань та Баївка Харківської області, Ямполівка, Терни, Богданівка, Ступочки, Нью-Йорк, Покровськ, Новобахмутівка, Очеретине, Нетайлове, Красногорівка, Новомихайлівка, Водяне, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Новодарівка, Червоне, Малинівка, Мала Токмачка Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 100 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили 4 атаки противника в районах населених пунктів Синьківка і Табаївка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 11 атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Терни, Спірне Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони відбили 11 атак противника в районах населених пунктів Іванівське, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни відбили 21 атаку ворога в районах населених пунктів Бердичі, Тоненьке, Первомайське, Невельське Донецької області.
На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Побєда, Новомихайлівка Донецької області, де ворог 20 разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку ворог здійснив 16 безуспішних атак в районах західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Одеса на Херсонському напрямку, попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив на цьому напрямку безуспішну атаку на позиції українських військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по 7 районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по району зосередження особового складу, одному складу боєприпасів та 4 артилерійських засобах противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали 1160 російських окупантів, 17 танків, 51 бойова броньована машина, 42 артилерійські системи, реактивна система залпового вогню, 42 дрони оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, 53 автомобілі та 5 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!